Займаємось з Міланою прописами. У нас світла немає. Сьогодні була і ніч, і ранок не дуже веселий. Тому ми без води, без світла, ось з таким фонариком минулорічним. Молодець! Завдання виповнила на отлично. Корисно ходити іноді пішки додому. В під'їзді можна побачити ось такі гарні квіти. А чому пішки ходимо? Тому що після нічного обстрілу Києва ми лишилися без світла і без води. Мілана зараз вдома з бабусею, ми ходили якісь продукти купити. А то хоч на Новий рік було багато, все вже майже з'їли і треба щось було свіжого прикупити, бо холодильник без світла. Воно там все здихає, так сказати. От такі реалії нашого життя. Бачите, в які часи ми живемо. Я, звісно, не завідую, оце сижу, верніше, стою, суп варю. Нам повезло, що у нас газова оця куча посуди, це вообще, це вже на виброс все. От. Світло ось таке у нас сьогодні. Тут ціла система зробили. От, але тут таке діло. В людей напроти є світло у всіх. Вікно запотіло просто.
Так є, реально, там уже ще більше стало. Ну заїдемо.
І вони оце не признаються нам, не пишуть у групу, що в них є світло.
Зато будемо знати, де зарядну станцію зарядити, якщо що. Підеш до манікюрщиці.
<laughs> Як то кажуть, я, звісно, не завідую, але хату спалю.
А добре красиво, просто с ума сходиш.
Ура! Доця! Світло дали, да? Клас! Наша станція нас виручила. Ми її економили як могли, потому розрядили тільки десять відсотків. Тепер у нас <laughs> на потолку два віда світла. Да, доць? Супер. Головне, щоб зараз і водичка з'явилася, і ми помиємо ще посуд. І жизнь налажується, да? Зато ми вже поїли, супік зробили. Розв'язати. Йдемо за водою. Сьогодні вже наступний день. Води так і не дали, світло дали. Але без води жити очень трудно.
У нашої бабусі вже... Я на відео знімаю.
А, ти на відео?
<laughs> Опит тягання бутлів, тому бабуся тягне бутлі.
Так. Приїхали, приїхали з міста, в якому весь час треба.
Води немає в принципі. <laughs> І треба тягати.
Да.
Так тепер і у нас нема води.
Живемо легше, оказується, треба тягати.
Тут, а тут ще й світла не було вчора, да? <laughs> Так що пішли ми оце ж набирати.
Да.
Немає у нас за гроші, щоб набрати, бо у нас тут є чотири, ой, три таких автомати, де набирають воду. Немає. Тому ми пішли в магазин для того, щоб купити. І забрали о чотири останні бутлі. Коротше, історія така собі. Кажуть, не буде і сьогодні, і завтра. І це ж вже вчора так було. Тому така собі ситуація. А раз ми вже були в магазині, то ми вже і купили піцу. Ідемо з бутлями, з піцею <laughs> і з пакетом вологих серветок.
Щоб, щоб хоч чуть-чуть настрій підняти, то сядемо піцу поїмо.
Да, бо готувати, в принципі, немає води.
Немає чим помити. У нас вже повна мойка.
Знаєте, то таке, а, щоб не плакати, я сміялась. Оце ми сміємося вже з цього всього. Сніг мете ужасний. А ми з мамою і батьком прийшли за водою технічною, тому що питьєву не продають знову. Ось так. Ми миємо посуду. Ось така у нас обстановка. Мілана спить. Ми зараз будемо паралельно їсти готувати і мить посуду, і таке. І для того, щоб далі не мити посуду, в мене є парочка одноразових тарілок. Ми їх використаємо теж. <laughs> А як це все? У мене причосочка. Як це все було? Нам просто а, хочуть зробити, переключити нашу не скважину, наші труби від е, того міста, де воно зараз, до Києва. Ми живемо не в самому Києві, а під Києвом. А, тому ось так. Вчора вона мала бути, її не мало бути сьогодні і завтра. Вчора її відключили, тому що непонятно чому, ніхто не каже відповідь. Ракета туди не попала, ракета попала тільки в, від ракетних обстрілів, не було тільки світла. А з водою не зв'язана ніяка атака. Але чому вона відключена? Всі телефонують в там, водоканали, ніхто не дає відповіді. Але не буде її і завтра, і післязавтра. Тобто другого, третього, четвертого, п'ятого.
Я розумію, так, що деякі живуть без води по місяцям, особливо ті регіони, які пострадали від Каховської ГЕС, які е, питалися від Каховської ГЕС, але, е, знаєте, коли ти знаєш, що вода є, а її просто не, не включають, то тоді <laughs> бідненько. А чому я знаю? Тому що мама, в принципі, моя з сестрою, вони как би з тих регіонів, <laughs> де води досі немає питної. Вже зараз провели технічну, тому хоч би можна вмитися. От вони нею вмиваються, миються, все добре. От, але пити і посуду мити тією неможливо водою, і їсти варити з неї, да. Тому вони, да, ходять весь цей час з баклашечками, купують воду. Такі реалії. От, але, а, а, а зараз ось приїхали до нас <laughs> вже на практиці. <laughs> Показують мені, як вони жили досить довгий час. Да, весь цей час. Так що готуємо їсти. І не скажеш, що води немає в рукаві. Тут все повитирали, тут все повимивали. Спасибо, водичка. До речі, лайфхак. Для того, щоб приготувати в рукаві щось, коли немає води, можна маринувати в самому рукаві. Помили овочі для того, щоб е, менше тарілок, маю на увазі, мити після того, а воно коли маринуєш, так взагалі жирненьке таке буде. От, тому помили овочі, м'яско і в рукав все нарізаємо. Тоді туди спеції, трошки олійки або, ну, там соуси, які ви там використовуєте. І все. Супер, готово в духовочку і все чисте. Що?
Я хочу йти домой. Давай.
Прийшли ми ще раз за водичкою, Мілана гуляється, ми з санками. О, там черга на воду.
Давай тут пограємо.
Ну давай, пограємо. Давай. Клас? Як ти хочеш пограти? Мілаш.
Ти будеш тут, а я буду тут.
Ну давай, і кидатися? Так воно не, не кидається, воно ж не ліпиться. Диви, сніг не ліпиться. От, він ледве. Ой! Ну добре, на. Оба! <laughs> Сніжки в тебе кинула.
Ей, ей, будемо сніжки гуляти?
Ой, і з Вікою.
Давай.
Сніжки з Вікою.
А ну давай, і ти роби. Будемо кидати. Ава, ава.
Як наливаю водичку. Так і живем.
Або то тяжкий.
Маша, і можеш зняти, коротше, це ускорити і, знаєш, під таку пісню. Ти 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 під таку пісню туди його поставити. Поняла? <laughs> Ну, типу, пішли. Набігалась, такі румяні щочки красиві. Ой, такі холосі, ой, такі ти холосі. Божечки, ти хоч не обмороження получила, женщина. Я шучу, зайка, красотка. Переодягайся, ось її вся одяг уже тут. Все, впала. <laughs> Така прикольна з тими щоками. <laughs> Як сніговичок. Отака в мене орхідея гарна розквітає. Вона дуже багата буде, тому що аж три стебла в неї, хто знає. Орхідеї. Ось така. Дуже красива. Ой, яка кофта новенька у Мілани, взагалі невелика. Здавалося, що велика. Вона тільки що на цих цифрах пригала. Я їй казала, на яку цифру пригать. Вона пригала на ту цифру, а зараз збираються в магазин іти. Доць, з ким ти йдеш в магазин?
Їхаю бабусею.
З Вікою і з бабусею? Да, малишка. Що ви будете купляти, доць?
Хліб.
А?
Хліб.
Хліб?
Хліб.
А ще що?
А ще що? Хочеш понять?
Що, що?
Хочеш понять?
Хочу понять. Що ще?
Ладно.
Молоко купиш?
Да.
Добре. Ну все, пока. Ела. Мілаш.